Христос воскрес! І з Пасхою вас, друзі! Так, я говорю Пасхою, а не з Великоднем, тому що слова Великдень в Біблії немає. Великдень – це язичницьке свято. А Пасха не Пасха, а Пасха – це християнське свято. І це свято, яке не повинно у нас бути тільки раз на рік. Пасха. Це слово пішло від древньоєврейського слова «песах», що означає пройти повз. Коли Мойсей виводив єврейський народ із єгипетського рабства, то євреї мали заколоти ягнят і кров'ю цих ягнят помазати двері, щоб ангел-губитель пройшов повз тих, у кого на домівлях є кров цих агнців. В наш час наша Пасха – це Ісус Христос. Він агнець Божий, закланий за нас, за наші гріхи. Кожного дня нам потрібна Пасха, не свято один раз на рік, а нам потрібен Ісус Христос. Ісус говорив: «Їжте тіло моє та пийте кров мою». Тіло Ісуса Христа. Ісус показав хліб. А в молитві «Отче наш» ми молимося: хліб наш насущний дай нам на кожен день. І що ж таке цей хліб? Хто такий Ісус Христос? Ісус – це Слово Боже, і хліб насущний – це Слово Боже. Тому нам потрібно кожного дня Слово Боже, щоб смерть пройшла повз нас. Нам потрібно пити кров Ісуса Христа. Яким чином? В крові Ісуса Христа знаходиться Його душа. І справа не в тому, що ми будемо приймати причастя раз в місяць або раз на рік на Пасху, а справа в тому, що кожного дня ми будемо в смиренні виконувати волю Божу, ми будемо однодушними з Ісусом Христом та Його Церквою. Тоді в нашому житті буде Пасха. В цей час, коли йдуть війни, десь пандемії, десь катаклізми, ми так потребуємо Пасхи. Дівчинка, яка потрапила під автобус, дивом вижила, тому що в її житті була Пасха. Жінка, яка жила в будівлі, куди потрапила ракета і все зруйнувала, врятувало диво, тому що вона була в завіті з Господом, в її житті є Пасха кожного дня. Священик, який пережив декілька складних надважких операцій, і у нього стався інсульт, лікарі приїхали дуже вчасно, бо ще п'ятнадцять хвилин і була би вже кома. Цей священник дивом вижив, тому що в його житті є Пасха. Нам потрібен Ісус Христос кожного дня, Слово Боже і виконання волі Божої нам потрібно кожен день. І це збереже нас від смерті як тут на землі, так і у вічності. Адже хтось нас зустріне, або біси і пекло, або ангели і рай. Хто нас зустріне, вирішуємо ми. Ми кожного дня робимо цей вибір проживати кожен день з Ісусом чи з сатаною. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я запрошую вас на онлайн-служіння та щоденне духовне спілкування. Напишіть мені.